Сьогодні хотів поговорити з вами про мову. Мова є дуже важливим чинником в ідентифікації людини. Завжди ознакою освіченої людини було знання декількох мов, а тим паче державної. Але чомусь цей чинник не спрацював в Україні. Мабуть, тому що ми не так і не змогли позбутися спадку Радянського Союзу. В 1972 році на пленумі ЦК КПРС перший секретар ЦК КПРС з ідеології Суслов доповів, що ми створимо гомо советікуса, людину радянську, мова спілкування якого буде російська. З тих пір російська мова запанувала на теренах СРСР. Ці слова можете легко перевірити, якщо подивитись хоча б документальні фільми, зняті до 72 року і після, на їх озвучку, вам все буде зрозуміло. Таке панування російської мови тривало до 91 року, до розвалу Радянського Союзу. Після розвалу Радянського Союзу більшість країн Радянського Союзу зуміли відновити свої мови, крім України. Ось з цього приводу цікавий досвід стран країн Прибалтії. Вони в 91-му році запровадили іспити для отримання громадянства. І одним із цих іспитів було знання державної мови. Вони створили безкоштовні курси, допомагаючи людям опанувати державну мову, а потім проводили іспити. І ось що цікаво, більшість етнічних росіян, які мешкали в странах Прибалтії, чомусь не захотіли вчити державні мови, тому не отримали громадянство і були вимушені емігрувати. Таким чином, прибалти досить в законний спосіб позбулися п'ятої колони. В Україні все було інакше. Хоча 10 стаття Конституції України і каже, що державною мовою в Україні є українська. Але сама держава нічого для цього не зробила за 30 років незалежності. Хоча чинники для цього були. Десь з 89 по 94 рік в Україні було в тренді розмовляти українською мовою. Це було модно. Але держава не підтримала цю ініціативу людей і потроху, завдяки спадку економічному, люди забули про це, і це зійшло на нівець. В Україні 17% громадян – це етнічні росіяни. З них тільки 5% розуміють і можуть спілкуватися українською мовою. Ще 14% розуміють, але спілкуватися не можуть. Ось так.
В Україні російська мова була нав'язувалась, і держава нічого не зробила, щоб це змінити. Зараз щось робиться, але виникає питання, чи не запізно це? У вас може виникнути питання, як я ставлюсь до громадян України, які розмовляють російською мовою. Нормально ставлюсь. Я сам в побуті розмовляю і українською, і російською мовою. Тому ставлюсь з поняттям до тих людей, які розмовляють російською мовою. На жаль, не всіх вистачає розумових здібностей, щоб опанувати іншу мову. Але це не робить їх автоматично поганими людьми. Давайте поважати всіх людей, незалежно від їх розумових здібностей. Ось все, що хотів сказати. І все буде Україна.